Якось ранньою весною ми до школи всі прийшли, озирнулися довкола й не побачили краси, де луки зеленолисті, солов'їний спів птахів, де краса землі Волині, де полісний краєвид.
Ми взялися до роботи геть усі, захищаєм надра рідної землі, закликаєм, охороняєм, бережем усі.
Були учасниками обласної виїзної еколабораторії практичних дій від платформи до платформи.
Долучились до міжнародної акції Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day.
Є учасниками Малої лісової академії.
Ми ліси поприбирали, участь в акціях взяли, і пташок нагодували, і тваринам помогли. Ми про квіти завжди дбаєм, і щороку навесні ми насіння все збираєм, щоб не гинули ліси.
Ми взялися до роботи геть усі, захищаєм надра рідної землі, закликаєм, охороняєм, бережем усі.
Приєднались до челенджу та взяли участь у акції «Посади дерево миру, мужності та волі» спільно з учасниками АТО.
Підтримали всесвітню акцію за чисте довкілля.
Нагодуй птахів взимку.
Птахи наші друзі.
Збережемо первоцвіти.
У квесті «Птахи навколо нас».
Тренінзі «Таємниці лісу».
Приймаємо активну участь в обласних конференціях на тему «Екологічні наслідки воєнних дій та шляхи їх подолання» та «Заліснення Волині – шлях до майбутнього заліснення України».
Зайняли третє місце в обласному зльоті учнівських лісництв.
Люкленчук Олександра зайняла третє місце в обласному захисті науково-дослідницьких робіт на тему «Особливості біології та екології ящірки прудкої на території селища Ратне та його прилеглих територій».
Очищали берег річки, прибирали ми ліси, і дерева ми садили, і садили ми кущі для збереження природи. Дендропарк створили ми для пернатих друзів, є у нас годівнички.
Барна Ірина зайняла третє місце в обласному етапі конкурсу дитячого малюнка «Безпека праці у лісовій галузі очима дітей».
Підтримали всесвітній екологічний рух Let's Do It Ukraine, взявши участь у соціально-екологічній акції України під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
Досліджуємо птахи у різних біотопах нашої місцевості, брали участь у фотоспостереженні «День з птахами» та створили план екологічної стежки, що проходитиме крізь природні об'єкти Ратного.
Досліджуємо ріст та розвиток На території нашого дендропарку.
Отримали перемогу в проєкті «Збережемо природу гідрологічного заказника озеро Радожич», встановили інформаційні стенди та смітники.
Були володарями гран-прі конкурсу екологічних театрів.
Продовжуємо співпрацю з громадськими організаціями.
Центр громадських ініціатив
Форза!
Екосфера!
Організували конкурс малюнків серед учнів школи на тему «Збережемо первоцвіти».
Збираємо жолуді та каштани.
Взяли участь у конкурсі малюнків «Збережемо ґрунти рідної України».
Є активними учасниками проєктів «Юні лісові рейнджери» та «Полісся. Дика природа без кордонів».
Займаємося волонтерською діяльністю.
Робимо окопні свічки.
Малюємо малюнки.
Плетемо маскувальні сітки для наших захисників.
Проводимо агітаційні гасла,
щоб іскра доброти в очах не згасла. З вами була команда «Еко клас».
Роби так, як ми, роби краще за нас!